Турнір блогерів "Крізь броню" розпочинається 2 червня. Буде запекла битва, буде куча стрімерів, які будуть боротися за призовий фонд та будуть проводити розіграші деякі стрімери та блогери. А я також хочу провести свій розіграш. І розіграти я хочу один преміум танк 8 рівня і 5000 золота. Але при одній умові можна зробити вибір. Ви можете задонатити ці кошти на ЗСУ, якщо ви переможете. Тобто, наприклад, рандомайзером на стрімі я роблю розіграш, наприклад, там якийсь Вася Пупкін перемагає і каже: "Стас, давай на ЗСУ". Я клацуньк і відразу переводжу на ЗСУ. Так ж само і золото. Якщо, наприклад, ми будемо розігравати, наприклад, по 500, а то і 1000 золота, то ви зможете також перевести цю суму на Збройні Сили України. Тому що потрібно робити? Розповідаю. Чому саме на ЗСУ я підтримую ініціативу Юрія стрімера Палич Вот, у нього новий канал, хто ще його не знає, можете подивитись, у мене на головній сторінці він є закріплений в каналах. Тому я підтримую його ініціативу, що якщо ви відмовляєтесь від розіграшу, від перемоги, і ми донатимо на Збройні Сили України, тому що це наші захисники. Отже, друзі, як буде проходити розіграш? Що потрібно робити? Вам потрібно буде просто приходити на стрім, писати коментарі, дивитися стрім, лупити вподобайки, переходити до хлопців, з ким я буду катати в взводі. Турнір буде відбуватися 3 гравця у взводі. Тобто нам потрібно буде грати на різній техніці, тобто ЛТ, ПТ, ТТ або ТТ, СТ, ЛТ. Тобто набір може бути будь-яким, але він не буде складатися із однієї техніки. Нам потрібно буде вбивати артилерію. Артилерія дає нам 500 очей, настрілюємо шкоду, нам також рахуються очки, там інша сума. Потім ми щось там убиваємо фрага якогось, нам також даються очки. Тобто чим більше очків ми зробили за 20 боїв, тим більше ми нафармили загальному очків на команду. Якщо ж ми проходимо по плану переможців, то ми просуваємося далі і починаємо нагинати інших стрімерів в іншому турнірі уже на наступний стрім. Але також і ми можемо вилетіти відразу. Але сподіваємося, що з вашою підтримкою ми будемо перемагати та будемо приймати участь. Ви ж хочете розіграти золото і розіграти премчик, танчик 8 рівня. Тому, друзі, я думаю, що вам сподобається цей розіграш, сподобається стрім, тому що це буде дуже цікаво, коли ти будеш гнатися за артилерією, коли ти будеш гнатися за фрагом, за шкодою і так далі. Ні жодної помилки не можна робити. Тому, друзі, я думаю, що вам сподобається турнір, да і в загальному потрібно піднімати українське ком'юніті. У неділю вийде відеоролик про українське ком'юніті, тому я думаю, що якщо багато цей відеоролик людей подивиться, то ви будете чекати неділі. Також хочу наголосити, що на каналі на річницю у вересні буде проводитись розіграш 3 премтанків та 10 тисяч золота та 3 секретні бокси, а на 25 тисяч підписників, якщо до нового року ми набираємо, ми будемо розігрувати відеокарту 1060 та 1080. Тому, друзі, якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь на канал з усіма сповіщеннями, тому що я буду проводити розіграші також під будь-яким відеороликом.
Що потрібно зробити? Подивитись повністю відеоролик, написати коментар, що ти думаєш на рахунок ролику і на рахунок того, що робить Wargaming, ну і в загальному вподобайку влупити з ноги з вертухи, щоб в мене монітор тріснув. Тому не буду затягувати цей відеоролик. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока.